Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. І зараз у нас з вами буде прогноз на грудень 2024 року для України на прекрасній українській колоді Таро традицій. <clears throat> Що у нас з вами буде від смерті? Ну, багато-багато чого буде відбуватися. Смерть — це про те, що ми ніколи не будемо попередніми, так? Отже, події, найяскравіші події в грудні, політична ситуація, економічна, небезпеки, соціальне життя і порада для всіх нас. Так, дві карти вже є. Ну що, на дні у нас з вами трійка пентаклів, спільна праця, гарні новини і просування. І навіть просування. Причому просування досить швидкі. Для того, щоб завершити якусь ситуацію, да, завершити, ну, принести якомога більше втрат. Да, давайте дивитися. Отже, події. Так. Так. Ну тут, значить, що у нас події? Ну, ми ж короля кубків читаємо як Зеленського, так? Тобто у Зеленського, у нашого якісь посланці, якісь пропозиції, причому хтось приїде з подарунками, ну, Шольц уже приїхав, можливо, ще хтось приїде. І по магу приїдуть ще більш високопоставлені персонажі. Маг – це у нас енергія і людина, яка привозить, ну, все, да, яка дає тобі все, яка дозволяє тобі все. Маг, скажімо так, проявляє свою власну волю. Тобто тут, можливо, навіть хтось приїжджає, хтось доставляє і по магу насичує тебе, да, насичує тебе бажанням, силою і можливостями. Тобто тут по можливостям максимально круто. Да? Тобто по магу у нас завжди відбувається дуже такий серйозний сплеск активності. Да? Маг говорить, ну що, погнали. Так, ну що, погнали далі. Давайте політику подивимося, що в політиці. В політиці, ну, знаєте, плюс-мінус адекватно. Да? Ну що, у нас бюджет прийнятий, в домі для того, щоб розвиватися, трійка жезлів по всесвіту, да? Економічні зв'язки, всесвітньо відомі зв'язки. Можливо, ми дійсно, ну, от таке враження, що ми залучаємо ще більше союзників, да? Ще більше людей, які нас підтримують. Тобто, в принципі, у нас і так, да, було багато персонажів, які з нами готові були вступати у взаємодію, але тут таке враження, що їх ще більше. З іншого боку, Всесвіт може також показати про те, що ми нарешті в політичній ситуації покладаємось на себе, да? Не особливо і думаємо, ми дивимося, ми розглядаємо різні варіанти, але по всесвіту зосереджені на своїх питаннях. Що, стрибай, давай, проходь, проходь, моя малишка така. Так, ось така історія. Далі, давайте подивимося економічну ситуацію. Так, в економіці в нас питання <clears throat> відмов, питання перенасичення, питання, знаєте, того, що тобі пропонують, а ти розумієш, що воно, ну, не варте того, що ти хочеш отримати, що це може говорити, про що це може, про якусь, можливо, цю тисячу від Зеленського економічна ситуація. Не знаю, в економічній ситуації доведеться, скажімо так, пріоритети розставляти дуже серйозні, і, можливо, з'являється ще якась стаття видатків, по-перше, по блазню цікава, інтересна і нова. Давайте подивимося, що ж це таке, що в цьому блазню у мене є. Оце, знаєте, якісь обмеження нові в економіці, тому, ну, обмеження і нові якісь умови, знаєте, можливо, ну, податки в нас вже підняли, що ж ще? Що ж ще? Ну, що тут ще може бути? І самітник. І знову, понятно, це, типу, оця от історія з тим, що економіка захоче піти в тінь. Да? Що багато хто вів раніше відкрито, тепер буде приховувати свої статки, достатки. Хоча вони і так не особливо були. Ну, от я ж кажу, хто б ще раніше декларував, той декларувати перестане. Так, ось, да, правосуддя і сімка кубків. Тобто, бачачи якісь неправомірні речі, так, те, що правосуддя не дуже дослухається до своїх громадян і не дуже працює, особливо судова система, ну, от по сімці кубків така, знаєте, ілюзія того, що відбувається якась соціальна справедливість. Далі, небезпеки. В нічний час, поранені і по якимсь дуже важливим об'єктам. Знову ж таки, дев'ятка пентаклів – це об'єкти інфраструктури, тому можливі дійсно обстріли і дійсно ще, знову ж таки, перебої з електропостачанням. Ну, в принципі, да, очевидні речі, небезпеки і поранені також можуть бути. Тому бережіть, да? Бережіть себе, от шістка кубків. Треба себе поберегти, не нехтувати тривогами для того, щоб все було в порядку. Да? Тобто, якщо ви розслабилися, то згадуйте по шістці кубків, як ви робили там кілька місяців тому, коли ховалися. Добре, соціальне життя.
Ну, соціальне життя якесь скандальне, знаєте, не дуже скандальне, але таке, знаєте, з душком. По десятці жезлів важко, людям важко, вісімка кубків, мабуть, будуть ще частина виїжджати, хто не зумів пристосуватися, хто втомився, хто втратив. От. Ну і по четвірочці пентаклів, мабуть, що все одно частина буде лишатися, триматися до останнього, триматися за своє. Порада. Порада, порада. Жриця мені ця, знаєте, така про те, що слухати інтуїцію свою. А знаєте, от що я сижу, оце тасую карти і, в принципі, розумію, що не треба мені нічого витягати. Тут вона про те, що потрібно слухати дійсно свої почуття, відчуття. І тут двійка жезлів у мене дуже часто програється на вивчення ситуації. Да? Не лише на вибір, а й саме на те, щоб дослідити. Менше ведіться на ІПСО, знову ж таки, і більше досліджуйте те, що ви чуєте. Перевіряйте факти, так? Тому що по кубкам це коли на тебе діють емоційно, коли ти піддаєшся впливу емоцій і різноманітних багатьох факторів і чинників. Тому от я би сказала, що тут по цим картам варто більше направити свої сили на саме факт-чекінг, да? Тобто перевіряти факти, перевіряти думки, перевіряти різноманітні відомості, які до вас доходять. Знову ж таки, пам'ятайте, що не завжди те, що ви чуєте, бачите, воно є справжнім, да? Бо жриця в нас завжди приховує щось. Тобто обов'язково, обов'язково перевіряти по 10 разів інформацію, яку ви споживаєте, довіряти перевіреним джерелам, так, вірити людям, які бачать це безпосередньо, а не баба бабі сказала, да, в такому контексті. Ну і знову ж таки, десятка кубків – це у нас що? Про об'єднання, про єднання, про підтримку. Тому не забувайте підтримувати, донатити на армію, на військо і дійсно займатися допомогою тим, хто цього потребує. На цьому все. Такий прогноз на Україну на грудень. Будемо дивитися, як програються карти. Ну, вони можуть програтися і за тиждень, і за сьогодні, і за 2-3 дня, а можуть аж під кінець місяця, на початку січня. Таке теж може бути. Дякую, дякую всім, хто подивився, хто прокоментував, якщо вам було цікаво. Ми побачимося в наступному відео. Па-па!